Друзі, всім добрий ранок. Я знов на кухні і готую сніданок. Грію картоплю, в мене є м, ця варена картопля є. Я трошки її дам, і в мене є одне яйце. Я забула яйця вчора купити. Але чоловік сказав, що в нього на роботі багато яєць. <laughs> То я зараз їду за ним на роботу, коли поїм. Заберу з роботи, нам треба заїхати подивитися, чи кутю привезли. І якщо не привезли, то куплю іншу крупу. І ще треба заїхати в Жабку взяти сметану, бо виявляється, що три дні закритий магазин, а я думала, що сьогодні ще працює. А виявляється, що вже не працює. Я думала, хоча б до обіду. Виявляється, що не працює, тому йдемо в Жабку. Так, що там на вулиці? На вулиці все як зазвичай. Нічого. Але добре, що бачу, дощу не було. Оце тоді пішов трошки сніжок, якийсь посипав крупою і все. І на цьому завершилось. Я думала, може вже сніг піде, бо таке небо було чорне. Думала, може вже нарешті трошечки присипить. Ага, нема ніякого снігу. Все, мій сніданок готовий. Помідор порізала, до речі, це помідор пластиковий. <laughs> Зовсім не смачний, але хоча б якийсь. Бо в мене ці маленькі закінчилися, я їх не купила. А, і ще намастила ж ікру ж купила. Ось цю. Ну, ви поняли. Мойви чи що вона, креветкою. І я балдію від цієї композиції. Вона така класна. Я любуюся нею, ходжу постійно. Це найкраща композиція за всі мої роки. <laughs> Дуже класно. Все. Мені смачного і вам також, якщо зі мною їсте. І що ви думаєте, я ось вийшла з Мішелькою. Мішельку взяла з собою. Цю булочку. Сидить, на, бачите, на покривалі, все як має бути. І дивіться, сніжок іде, малесенький. Може таки присипить. Клас. Їду, дивлюся, на, на дорозі ні одної людини. Свято, три дні вихідних, двадцять четверте, двадцять п'яте і двадцять шосте. І магазини закриті. Три дні. Пару машин десь кудись їде, так як я. І таксі. Все. Пусто. І автобуси ще їдуть. І сніжок пролітає. Такий гарненький. Рідкий дуже такий, але, але пролітає, це вже краще, ніж було.
Смарагдове небо, загадуй бажання.
Wonder where you go when we're in the same space. You're more like a ghost in between A place and a feeling. The sun kissed your face. You turned the other cheek until the clouds filled our sky. Am I the reason why
Ввечері гарно світиться, напевно.
you're always so quiet?
Зараз не дуже видно. І вся така дуже гарна, да? Вся алейка.
You're always so quiet.
До кінця. Так, швидка розпаковка з українського магазину. Купили зефір. Жовто, пом... О, <laughs> жовто, жовто який? Рожевий. Шарм. Ось такий улюблений, нам подобається шоколадний. І взяла ще ось такий з кокосом. Два вида. Халва одразу з горішками. До куті. Масло шоколадне. Я якось не пам'ятаю, що я дивилася і побачила це масло шоколадне, що їли. І я прямо не можу, як я захотіла. Сьогодні побачила в магазині, згадала. Це ж смак дитинства. Ось таку приправку взяла до корейської моркви, щоб була вдома. Бо іноді хочу зробити корейську моркву, можна все самому, звісно, намішати, але краще, коли вона є ось така. Більш така гарна ця баночка. Кутя. Привезли кутю сьогодні. Був дубль два, купили п'ятсот грамова. Взяла дві. Не знаю нашу, але взяла дві, думаю. Може, залишиться, то залишиться, ні, то зваримо ще живчик без газу з соком яблука. Так, ще в цьому в жабку зайшли, взяли хліб, бо закінчився. Сметана ще в жабці взяли. І на акції була шоколадка Мілка, то взяли дві штуки. Біла, здається, це біла, чи ні? Просто молочна. Звичайно, класична. І ось така з бульбашками і з білим шоколадом. Поки печива тут немає, то будуть лежати цукерки в цій баночці новорічній. Бо я ж позичила в композиції, на композицію цю банку. Так, зараз треба йти ставити варити кутю, щоб вона приготувалася.
Ага, влізе. Не влізе, то запихнемо. О, все. О! Повна банка. Тут пару, декілька печива залишилось. Чоловік зараз кавою з'їсть. Мені подобається це печиво ось імбирне, що воно може дуже довго зберігатися. Ну, якщо в банці, то тим більше. Йому нічого немає. Все, будемо згадувати дитинство. Правда, я шматочок спробувала, і мені щось воно не таке, <laughs> як було в дитинстві. Ну, звісно, вже стільки років пройшло, його вже переробили. Не знаю, чи натуральніше зробили, <laughs> чи краще, чи гірше. Чоловіка кава, моя кава. Смачна, будемо пити, кавусю насолоджуватися сьогоднішнім днем. Кутя готова вже, зварилася. Дуже класно зварилась і швидко, в принципі. Накриваємо, буде стояти до вечора. І треба починати вже готувати дванадцять пісних страв. Так, тут в мене вже капуста, вже, можна сказати, готова, тушкована. Звісно, без м'яса і на олії засмажку робила, тому що все буде пісне. З морквочкою, з цибулькою, з томатом. Там вариться морква і картопля. Це буде а-ля олів'є, такий буде салат пісний. Так, це вже показувала кутя. Тут в мене картопля варена. Її не дуже багато, бо я не буду дуже багато всього робити, тому що у нас лише троє. Ось, а потрошки всього, щоб було дванадцять страв. Картоплю засмажила трошки цибулькою, так буде смачніше. Це в мене частина картоплі відділила, це замішу картопляне тісто, теж невеликий шматочок. І ось тут в мене е, пів порції замішано тісто на вареники. На вареники з картоплею і вареники з капустою тушкованою. Словом, процес іде. Це залишила пів капустини, бо не знаю, буду я робити ось цю страву чи не буду. Якщо буду, то поділюся, як ні, то залишиться морква і от капуста. Поставила розігрівати олію в сковорідці, так багатенько наливаю. Це в мене відварився рис. Зараз його в сторону ставлю. Так, капусту беру сюди. Вареники з капустою в мене вже готові. Ось тут в мене вареники з картоплею. Ось, а це вже замішала тісто. Ось такий невеличкий шматок. Чому розігріваю сковорідку? Бо треба одразу смажити, бо тісто картопляне і воно швидко дуже стає рідке, розріднує дуже швидко, тому треба одразу ліпити і ставити смажити. Звісно, тісто це також без яйця, так само, як і на вареники, теж без яйця.
Словом, ліплю лежні. Лежні з капустою будуть смачні. І потім я ще зверху їх часничком посиплю. Погляньте на цю милоту. Ви тільки подивіться, дивіться на цей грибочок. Подивіться, це опеньки. Знаєте, де я їх взяла? Привезла з України. Це моя мама збирала оце, оце, оті отакі маніпусінькі і закривала. Подивіться, як їх. Я не знаю, це скільки треба терпіння мати, щоб оце тільки на півлітрову баночку назбирати таких маленьких опеньків. Це в мене буде салатик. Я замариновані вони були, я їх зараз трошки обсмажу, бо мені треба обсмажені на салатик. Вже досмажую тут лежні, ось складаю. Ось так не побагато, ось це всі, тому що, ну, говорила, багато не готую. Хоча можна було багато наготувати і завтра з'їсти. Але я не хочу просто стояти на кухні півдня. Ось, потрошки всього. У мене закипіла вода, я заливаю капусту буквально десь на п'ять хвилин, щоб вона пропарилась і стала м'якою. І рис в мене також відварився вже, стоїть, чекає ось там. Я додала туди моркву, ось сиру потерла. І потім з'єднаю з капустою і натру туди ще цибулю. Мішала тут такий фарш, капусту заливала, показувала кипятком. На хвилин п'ять, може сім пройшло. Віддавила її гарно, додала сюди до рису з морквою сирою, натерла сюди цибульку, просто натерла на мілку терку, як для, для дерунів, щоб такий аромат вийшов, як котлеток. Додала спеції різні, перець, сіль, і там ще деякі спеції такі пододавала до смаку, які подобаються. І все, яйця, звісно, не додаю сюди. І зараз просто формую котлетки і відправляю смажити на сковорідку, яка вже розігрілася. Так, замішала тут салатик. Значить, картоплю і моркву, огірок порізала дрібним кубиком, трошки порізала цибульки кубиком малесеньким. Грибочки обсмажила трошки до золотистості, мариновані брала, можна взяти свіжі, можна печериці взяти, обсмажити. І е, всипала горошок. Додала майонез, пісний майонез, без яєць. Перемішую, посолила трошки, можна ще поперчити по бажанню. Це я мак перетирала трохи. Пиріжки мої готові. З часничком вже полила їх. Так, зараз несу на стіл. Зробила млинці на воді, показувала. Всерединку змастила трошечки майонезом, поставила салатик айсберг і червону рибку. Цей піст можна з рибкою, тому мами спитала, мама постить. Тому додала рибку червону, яку сама солила. Котлетки також готові, дуже, до речі, смачні, незважаючи на те, що вони пісні, дуже смачні вийшли.
Тут відварю вже вареники з картоплею, з капустою. Вариться узварчик. О, до речі, ці вже треба виключати з картоплею. Вариться узвар. Трошки забулась, була б раніше узвар поставила. Ага. Зробила грінки, змастила майонезом, шпроти, огірки, звичайні бутики зробила. І занесла ще на стіл грибочки. У мене залишилося, я їх заправила олійкою, цибульки додала і віднесла на стіл мариновані грибочки. Зробила вже юшечку до куті. Я тут мак додала, перетерла, ну трошки перетерла, скільки змогла, бо в мене немає макогона. Додала халву, вона одразу йде з горішками, з арахісом, але їх небагато. І я ще додала такі грецькі, ні, волоські. Волоські горіхи додала, подрібнила їх такими, ну, величенькими шматочками люблю. І додала мед. Зараз спробую, якщо солоденька юшка, то додаю сюди вже саму кутю. Я дуже люблю кутю з халвою. А ви розк... напишіть мені, от мені цікаво, хто що ще додає до куті. Знаю, що родзинки додають, але я просто не люблю родзинки, тому я не додавала. Хоча чоловік мій любить родзинки. Але ось ради мене, <laughs> то не буде тут родзинок. Словом, і кутю я дуже люблю. Ми з чоловіком дуже любимо кутю. Все, зараз додаю сюди саму кутю і ставлю на стіл. Ну що, друзі, показую наш стіл з дванадцяти страв на святвечір. У нас тут грає різдвяна музика, дуже гарна. Будемо сідати вечеряти. Вам бажаю усім здоров'я міцного, усім і вашій родині. І, звісно, щоб швидше настав мир та спокій.
The whole world is white, there's snow everywhere from the storm last night. Winter is here, blue jays are watching the children's play on this bright and wonderful Christmas day. It's so cold outside, we're staying in here by the fireside. I think I can hear far in the distance how sleigh bells play on this bright and wonderful Christmas day. It's a wondrously slow and golden Christmas day.